І так, всім привіт! В сьогоднішньому відео розкажу вам про індикатор профілю об'єму, як його використовую в своїй торгівлі, як він мені допомагає, всі його фішки, всі його плюси, та в принципі як ним користуватися, щоб він вам допомагав в своїй торгівлі. Тому поїхали. І так, давайте я вам спочатку розкажу саму основу, як цей індикатор може виглядати на графіках, ну і в принципі в подальшому перейдемо вже більш так до поглибленішої інформації. І так, давайте почнемо з того, як він може виглядати. У мене зараз відкрита платформа Velo. Velo підтягує графіки з TradingView. І зараз у мене профіль об'єму накинутий прямо на графік. Тобто зараз по біткоїну локальний боковик почався, я кинув зараз профіль об'єму. Він може виглядати так, або якщо зайти на платформу ATAS, то він може виглядати отак з полосками. Я думаю, я спочатку почну розказувати, як він виглядає на ATAS, бо він тут більш як попростіше виглядає. Ну і, в принципі, мені зручніше користуватися профілем об'єму на ATAS, ніж на Velo. Тому буду приклади приводити і розказувати про профіль об'єму з платформи ATAS. І так, давайте почнемо з того, як його можна використовувати і який він зовсім буває. Є індикатор профілю об'єму, який ви зараз бачите у себе на екрані, тобто його можна рухати, його можна сюди поставити, його можна... Тобто в будь-яку точку графіка можна поставити цей індикатор. Тобто він є мобільним, ти його можеш кинути, і він, в принципі, буде залишатися на одному місці, тобто його можна совати. Далі існує ще такий профіль об'єму, тобто ви можете гортати графік, ну, бачите, на ATAS трохи криво працює, на Velo він більш краще працює. Але він в основному підлаштовує об'єми за окремий проміжок часу. Наприклад, якби я зараз на TradingView або на Velo знаходився б на даному періоді, тобто він би показав би найбільш проторговану об'єму, було, ну, приблизно десь тут. Тобто оце зараз профіль об'єму у мене відкритий. Ну, я ним не користуюсь, він бува некоректно показує. В принципі, користуюся саме звичайним профілем об'єму, я його кидаю на графік, тобто ось він отак виглядає на платформі ATAS. Я його розтягую, як мені потрібно, і, в принципі, виставляю його. В общем, сильно багато води. Користуюсь саме таким і всім раджу. Далі, як його зовсім ставити і як його приміняти. Наприклад, от коли почався зріст дуже активний, як біткоін, наприклад, робив зріст, він же зробив зріст, а потім відкатив боковик. І отут далі незрозуміло стає, коли купувати, коли, ну, продавати. Звісно, ясен пень, тобто купувати треба знизу, але ж ти не знаєш, чи ціна зробить отако, чи те виб'є по стопам, чи ціна навпаки від оцього відбиття знизу там піде ще вгору. Тут нам якраз допомагає індикатор профілю об'єму, він дуже добре показує точку входу на боковиках. Тобто, коли починається боковик, якраз індикатор профілю об'єму показує, де добре входить і де буде продовження, де буде відбиття.
От, і що зовсім робить індикатор профілю об'єму? Ви можете мене побачити, знизу під моїм графіком знаходиться просто індикатор об'єму. Він показує, скільки проторговано об'єму на одній свічі, на окремій свічі. Тобто на даній свічі проторговано от скільки об'єму, на даній свічі проторговано стільки об'єму. А профіль об'єму показує, скільки проторговано об'єму на окремій ціні. Тобто, бачите, на даній ціновій позначці 102 тисячі проторговано ось скільки об'єму. На позначці 104 640 проторговано ось скільки об'єму. Тобто він показує, скільки проторговано об'єму в окремих цінових позначках. Далі йдемо наступний крок. Ви можете побачити, що в мене зверху чорним виділені дві такі, можна сказати, рисочки. Ці рисочки відокремлюють 70% проторгованого об'єму на всьому індикаторі. Якби. Тобто ви можете побачити, що коли ціна виходить за дані рисочки, то ціна розвертається. Тобто отут, всередині оцих двох рисок проторговано 70% об'ємів. Тут найбільше було проторговано об'ємів, найбільше було відкриття угод, закриття угод. Тобто отут в основному люди торгували, а ціна вже як виходила, то бачите, тут дуже мало скуплялися. І в основному, коли ціна виходить за даний проміжок, за даний якби проміжуток, то це є дуже хороша зона для покупки. Тобто ми можемо побачити, як відпрацювала монетка по історії. Можна подивитись, що ціна вийшла, вкатала. Ціна вийшла, вкатала. Тобто, ну, ціна вийшла, вкатала, вкатала. Тобто це можна до нескінченності перечислювати. Тобто, коли ціна виходить в основному за 70% проторгованого об'єму, це є дуже хороші точки входу. Тобто індикатор профілю об'єму дуже добре показує точки входу, що, в принципі, показано на графіку. От, далі наступне, це у вас також могло виникнути питання, що це за така теж чорна рисочка всередині проторгованого об'єму. Оця рисочка показує, де найбільше було проторгованого об'єму зовсім на графіку. Тобто, от в даній свічі, в даній ціновій позичці 105 тисяч було проторговано найбільше об'ємів на даному індикаторі. Тобто ось оце весь індикатор, оце такий весь прямокутник, і отут найбільше було проторговано об'ємів на всьому індикаторі. Ця цінова позначка, ця рисочка, вона також є дуже важлива на ринку, вона дуже добре показує сильні зони, тобто ми можемо побачити, що отут відпрацювала сильна зона, бачите, пішло піджаття, і дивіться, як імпульсно вийшло. Я якраз по даній ситуації брав трейд, викладав його у свій телеграм. Дивіться, також підходила ціна, вихід, вихід, ну і вкатали. Тобто, в принципі, цей індикатор дуже добре показує себе в боковиках, що зараз якраз я його використовую дуже активно, бо зараз почався такий по біткоїну довгий боковик, і якраз цей індикатор дуже добре це показує.
Ну, а вже далі для цього цей індикатор можна використовувати для своїх стратегій. Тобто, якщо ви торгуєте там скальпінг, наприклад, якщо ви торгуєте, як я, наприклад, якщо ви свінг-трейдер, то він також вам підійде. В принципі, це англічани називають цей індикатор як не просто індикатор, а як tool, тобто як має обов'язково бути в вашому арсеналі трейдера. Також індикатор профілю об'єму можна використовувати як і глобально, так і локально. У мене зараз він відкритий локально. Но якщо подивитися з глобальної точки зору, то біткоін зараз в такому боковику. Да, він трохи розмазаний, але в принципі боковик. В принципі, приблизно декілька місяців він знаходиться в боковику. І якщо кинути отакий довгий профіль об'єму, то можна побачити, що ціна відбивається від дуже сильних зон. Тобто зараз ми вийшли за боковик і робимо таку наторговку за боковиком. І от якщо буде оцей злам цієї value area high, якщо ми пробиваємо value area high, сильні зони, дана зона від поку можна брати, бо тут найбільше було проторговано об'єму. Можна побачити, що якраз ціна відбилася від поку, і отут якраз також можна було закривати трейд. Тобто індикатор профілю об'єму показує як і хороші точки входу, так і коли можна закривати свої трейди, не тягнути їх до кінця. От. Якщо ми пробиваємо дану value area high, то ціна вкатить, і якщо вона продовжить вкатувати, то можна сказати, що злам тренду станеться, бо якщо ціна перебуває зовсім в оцей боковик, оцей індикатор профілю об'єму, то можна сказати, що ну, розворот він якоби ймовірний, і розворот до 20-30, ну, так, в глобальному до 50 тисяч точно, думаю, дойдемо. Ну, то вже таке, то вже не суть. Тобто індикатор профілю об'єму можна кидати його як і локально, так і глобально. Також останнім часом брав угоди завдяки даному індикатору, викладав їх собі в Telegram. Дивіться, ось тут він у мене зараз відкритий був глобально. Глобально відкритий був, тобто я його використовував більше як тоді локально. От, ну то вже не важливо, в принципі. Дивіться, ось тут боковик почався невеличкий. Я коли локально вам показував приклади з профілем об'єму, то тут якраз то ціна торгувалась під поком. І трохи пізненько відкрив шорт, але трохи пішов вдогонку, думав брати його від перехаю, але то вже не суть. Тобто ціна пішла, і подивіться, як вона почала пробивати. Тобто ось тут ціна почала боковик свій, і дивіться, як вона вкатала дуже сильно, приблизно на 4-5%. Тобто це один з моїх трейдів, які я брав. Також індикатор профілю об'єму показав, як коли буде даний вкат. Тобто ми можемо побачити, що ціна була боковику, вийшла за value area high, і подивіться, який вкат був. Тобто Ну і також давайте побалакаємо про мої торгові плани. Давайте буквально виділю цьому декілька хвилин. В телеграм-каналі виклав отакий пост, де я, в принципі, хотів би брати свої, де я, в принципі, готовий був би відкривати угоду. І перше, від такого імпульсного падіння логічно, що ціна, в принципі, відіграє, бо коли так імпульсно вкатують ціну, в основному ціна відіграє, а вже далі продовжує або проливати, або якщо починати заганяти об'єми, то, ну, ціна далі продовжує рости. І мої основні плани були це те, що якщо від оцього падіння відбивається ціна, а ціна відбивається тому, що отут я кинув профіль об'єму і тут value area low знаходиться. На Атасі воно показує з паличками, тут без паличок, тут знаходиться value area low. І якраз від даної ціни, в принципі, воно відбилося. І відбилося воно ненадовго, тому що зараз ціна все в боковику якраз торгується. Бачите, вона трохи відбилася в боковику. І якраз срабатує мій другий план, боковик. Якщо не буде заходити об'єми, то ймовірний вкат продовжиться. Тобто ймовірність, що ціна вкатає, вона продовжується. Тому, думаю, вже можна закінчувати відео. Коротесенько розказав про індикатор профілю об'єму, як ним можна користуватися. В принципі, дуже корисна річ. Всім рекомендую додати в свою торгівлю. Скоро будуть також інші нові відеоролики з приводу індикаторів, якими я користуюсь. Ну і переходьте також в мій телеграм-канал, я там багато чого розказую, що не викладаю на свій YouTube канал, там, де я відкриваю свої угоди, мої торгові плани. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Коментарі, до речі, також всі читаю, відповідаю. Тому скоро буде нове відео. Всім пока.